Як за допомогою тільки кола косинуса і його знаків, дивіться, які знаки, як нам їх, ну, косинус х альфа, як запам'ятати косинус, він ніби збоку лежить так, і в нього, да, він такий, думає, ще засне, і очі тут кліпають. Що тут буде? 540, 450, де вони знаходяться? Повний оберт кола 360. Якщо побачите, кожен крок ми додаємо до 90. 360 плюс 90, о, якраз виходить 450. Тобто, дивіться, що 90 градусів, що 450 – це одна й та сама точка. А тут. Якщо я перетворю оцю палицю, да, на якій вона стоїть, як ніби на голову, яка махає, що вона каже? Каже, так, міняй. Ой, я почала цей, ну добре, давайте вже його і розберемо. Вона каже, так, змінюй. Значить, ми синус, ой, косинус міняємо на синус альфа. Єдине, що нас тепер цікавить, це знак. Якщо ми з вами глянемо, у нас тут плюс альфа, тобто ми після цієї точки йдемо трошечки вперед. І де ми знаходимося? В цій зоні мінус, тому це буде мінус синус альфа. Тепер щодо першого нашого, 540. Ну, дивіться, 450 плюс ще 90, якраз 540, тобто що 180, що 540, одна і та сама точка. Якщо я стою на цій точці, ой, а що вона мені тут каже? Дивіться, якщо я її перетворюю, да, на голову, і цю лінію, да, на якій вона стоїть, якщо ця лінія би махала, вона каже, ні, не міняй, не треба. Ми косинус тоді не міняємо, а залишаємо. І єдине, що нас цікавить, це знак. Дивимося, у нас тут плюс альфа, значить, ми від цієї точки вертаємось трошечки вперед. Правда, вертаємось вперед, йдемо вперед, плюс альфа, тобто йдемо вперед. І в якій ми зоні? Мінусовий, значить буде мінус косинус. Ну і що я бачу? Я ще бачу пі, давайте тут постираю оце. Супер, прекрасно, прямо знаками стерла. Пам'ятаємо, тут плюси, тут мінуси. Пі. Ну, дивіться, пі це ж 180, а 180 поділити на 2, це що в нас буде? О, sorry за це. Це буде 90. Значить, 90 і пі на 2 це одне й те саме. Я стою тут, знову, оця лінія що мені каже? Вона махає головою, каже, так, значить, я змінюю косинус на синус альфа. І тепер все, про що я думаю, це знак. У мене тут стоїть плюс, значить, рухаюсь трошечки вперед, і виходить, буду в мінусовій зоні, буде мінус. Прекрасно, переходимо до тангенса.